поручаю Министерству обороны Российской Федерации подготовки испытаний ядерного оружия. Он несет такую пургу, он просто не понимает, что он говорит. Слушайте, президент ядерной державы говорит, мы будем испытывать ядерное оружие. Киевский режим бьет по гражданской и энергетической инфраструктуре региона. Мы должны быть готовы ко всему. весь украинский конфликт можно решить за 30 минут. И на это все закончится. Больше не будет никакой Мінський буде розмовляти і як би буде здорово. Туда, сюда, 30 хвилин все зделаю. Все. Е, ну що? Про Київ за три дні ми вже чули, про те, щоб за Київ за три дні ніхто не казав, вже чули, а тепер про Київ за 30 хвилин, будь ласка. Я так розумію, наступного разу буде про Київ за 30 секунд, потім про Київ за 3 секунди, а потім буде те, за шоу постійно Соловйов рассказывает как про манну небесную, у Сенси сразу в рай. Нас ждет структурное изменение военной промышленности и построение армии не только Бундесвера. Бундесвер, я думаю, это первая ласточка такая, но и вообще натовских различных структур. Надо это очень хорошо понимать. Они будут отходить от тяжелых систем вооружения в сторону вот таких мобильных, использующих искусственный интеллект систем. И я думаю, да что это не только дроны. Появити ну, а плюс еще поти... у нас же Илон Маск заявил, что он подготовит миллион э, человекоподобных роботов воинов То а, есть да. за год выпустит, это тоже будет, конечно. Нет, все, все идет по варианту худших возможных сценариев. Ну это же радует. Чему мучиться? Скоро все в рай. А не просто ну, а угу. в рай. Просто ти дивишся на оцього измученого жизнью Соловьева. І прям хочеться його пожалить. Э, відразу хочеться відправити в рай. Але от знову ж таки, ну от. Как мучительно живется Соловьеву сидеть себе в студии с дорогим микрофоном, с, скорее всего, последней моделью айфона, с эппеловской техникой, ездить явно не на ладе-калине, и не на Ниве, ездить же ну, на хорошей иномарке, получает по 2 миллиона рублей за свою месячную работу своим ротом и языком.

Там же надо было і им не хватит кашу. Здесь люди подошли и кушают. Каша заканчивается. У меня последняя травка. Вообще не тоже. Скажите людям, кому ходить. Люди, уходіть, каша закінчується. День народного будь пожалуйста. Прийшли каші поїсти, відсвяткувати, так би мовити, величезне свято. Але чомусь при цьому каші не розчитали. Я думаю, треба їм сказати, щоб вони пожалели Соловйова, тому що він, якби одразу в рай збирається, а вони чомусь ще й досі не налаштовані на цей самий рай. Чого ви мучаєтесь, люди? хочется сказать. Идите, ложитесь, дома помирайте. Соловьев сказал, надо ждать, когда прилетит. Ну, потом, а прилетит, потому что Путин робит все возможно, чтобы таки прилетело. отметить, что Россия всегда неукоснительно придерживалась и придерживается обязательств по договору о всеобъемлющем запрещении ядерных испытаний. И планов, и планов отойти от этих обязательств у нас нет. точка. Але тут він не зупинився. Тем, в дійсно, ще в посланні Федеральному собранию в 2023 році було сказано, що в случае, якщо Соединенные Штаты либо другие государства, участники соответствующего договора проведут такие испытания, то и Россия тоже должна будет соответствующим образом предпринять адекватные ответные действия. Що відбувається? Ви можете сказати, білка ну, там, Суслік. На відео його не видно, але він є. Повірте, він присутній теж на цьому самому собранні. І мені здається, навіть десь е, е, такий знаєте, перевдягнувся, мімікрував під загальну картинку, щоб його не було видно. Е, але він там точно є, повірте. Так от, в момент, коли Путін виходить і каже, значить, дивіться, у нас є Арешнік. Ми його завтра поставимо. Ну, ладно, не завтра. Через два дні. Ну ні, через два дні не встигнемо. Через місяць місяць. Ні. Ну, дивіться, рік два-п'ять, і ми точно його поставимо на бойове чергування в Росії і в Білорусі. Він, до речі, ви знаєте, орішнік, він може нести ядерне оружі. Він ядерний заряд, ух, як носить, отак прям, руками переносить від одного е, місця до іншого. Але, ви знаєте, арішник це, звісно, хорошо каже Путін. А давайте ще сармат. Ані бурівєснік. Давайте бурівєснік. Бурів'яснік каже, це такий, каже, прямо, е, така ракета, вона може отак, от, вокруг землі, 6 годин літати. Просто отак от ти її отсюда запускаєш, вона отак от перелітає, один круг робить, потім другий оберт робить, потім третій оберт, і отак от літає вокруг землі, в яку хочеш сторону, каже Путін. Ви не повірте, бурєвєснік просто це така ядерна зброя. Навіть от, якщо він отак от облетить і повернеться назад до Росії, і там же, і до навіть це нас не гарчить, тому що я нагадаю, Соловйов сказав сразу в рай. Е, от. А ще каже, давайте Посейдона запустимо. Це такий каже, буде безпілотник, який теж буде швидше, ніж бурєвєснік, швидше, ніж Арішнік, навіть швидше, ніж Сармат. І все це також буде, коротше, у нас стоять на вооруженні, і ми його вже іспитали, Всі ми вам не угрожаємо, але бойтеся. Сполучені Штати не оголошують про те, що вони будуть якісь там ядерні випробування робити, просто. Проводять тестовий пуск міжконтинентальної балістичної ракети без ядерної боєголовки. Летить все прекрасно, немає питань у Сполучених Штатів зі зброєю. Вона прекрасно летить, виконує свої функції. В цей самий момент дивлячись на те, що вона летить в Росії. Шайгу каже: А ми нам непонятне понятне з споєнних штатів. Нам зовсім понятно даніше дійсно дісить штатах Америки. Частини, проведення, і проведення. І <ривіт> ну що значить ніпонятна? Ти ту, ви тиждень носитеся зі своїми орешниками, бурів'єсниками, сарматами, пасійдонами, кладете їх то в один карман, то в інший карман, то в різні кармани, щоб вони не перемішалися у вас, щоб ви їх потім не переплутали. Вот это вот знаете, вот, это. Перемешиваем, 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 угадай где какой. Так вот, так само тут носится, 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 носиться, а потім такие А что вот этими своїми действиями Соединенные Штаты хотели нам сказать? Что воно летает и долетить. у разі чего? Вот и все, що хотіли сказать Соединенные Штаты Америки. Але, конечно, конечно, вам нужно подумать над тем, что хотели сказать. Этим самым пуском. А Мне очень хочется верить, что вот мой оптимизм 10 в отношении а, Трампа, который сегодня разрушается на глазах, что, может быть, все-таки а, какие-то остатки этого оптимизма стоит сохранить. Я надеюсь, на каких-то со... законсервировать, разлить в банки и отложить до следующей зимы. Литников Трампа, да и на него самого. Может быть, он все-таки сообразит, что это не тот путь, при помощи которого можно сегодня а, разговаривать с Россией, с Китаем, да и вообще со, всей, со всем современным миром. В логике вот этого такого, ну если хотите, ну даже политического дилетантизма, который сейчас демонстрирует Трамп, он делает встречный ход, и э, вместо того, чтобы найти какую-то словесную или политическую конструкцию, которая э, ситуацию бы привело в состояние равновесия, он делает следующий ход. Говорит, а тогда мы будем испытывать ядерное оружие, мы будем взрывать. И когда все начинают гадать, что ты имел в виду, за него начинают объяснять. Вот этот адмирал говорит, да нет, он не говорил о взрыве. Он говорил о том, что вот русские испытали носитель, а мы сделаем нечто равновесное. Нет, говорит Трамп. Нет, говорит Трамп, ничего подобного. Мы, они же взрывают, земля-то трясется. Это просто вы не слышите. То есть он несет такую пургу. Ну, это же не Путин, который рассказывает про Рюриковичей и про историю Древней Руси. Ну, это же... Дональд Трамп, который ничего не понимает в этом процессе, конечно, потому что, когда он слушал то Дональд Трамп был молодец. А когда перестал слушать и говорит, вы запускаете, и я запущу, то в этот самый момент все чомусь ломают голову над тем, что хотел этим сказать Дональд Трамп. Хм, давайте-ка подумаем. Какой Дональд Трамп? Ну а что хотел сказать Путин вот этой своей истории России 11 класс, 45-й год? Начало 21 века. Ну, це підручники, які, по яким зараз вчать російських дітей. Ну просто щоб ви розуміли, що нас далі чекає і з якою пропагандистською машиною нам треба буде боротися далі. У мене таке відчуття кожного разу, що ми море намагаємося чайними ложками вигрібти цієї пропаганди. І ну, ви розумієте, що цей процес буде дуже довго. Я не кажу, що це неможливо. Я кажу, що це буде дуже довго в віках. Так от історія Росії 11 клас. Читаємо, що тут. Написано. На Україні були організовані біолабораторії Соєнних Штатів. Ну, якщо ви почали забувати класику, то я вам нагадаю. Зараз і до Гусей дійдемо. Работаючи в режимі стражайшої секретності. Настільки стражайше, що навіть ми з вами не знали, де ті лабораторії знаходяться. Київ виражав стрімлення обзавестись ядерним оружием. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Как же мог Киев себе такое позволить? Это, что вы у Киева забрали оружие под гарантией безопасности, вас не смущает? Вступление в НАТО, как государственная задача, было закреплено в Конституции Украины. Возврат Крыма, согласно военной доктрине Украины, был объявлен Киевом приоритетом номер один. Если бы Украина, вступив в НАТО, спровоцировала военный конфликт в Крыму или Донбассе, то на основании устава НАТО Россия оказалась бы одномоментно в состоянии войны со всеми участниками Североатлантического океана от США и Великобритании до Германии и Франции. Это был бы, возможно, конец цивилизации. Так вы же в рай! Этого нельзя было допустить. Поэтому мы напали на Украину первой и уничтожили э, то, к чему могли дотянуться э, э, Схит Украины. Но при этом, снова же таки, а как же сразу в рай, конец цивилизации? Что мучаться, кажется, Соловьев? Все, пора собирать вещи, Лежиться ногами к виходу, біли тапочки не забудь, ну і власне ручки скласти так і лежать чекати бажано. Потому що в рай другим образом не приймають. Але знову-таки, от в той момент, коли Росія розказує про те, от Медведів, дивіться, США винуділять Росію. Задуматися о ядерних іспитаннях. США вынудили. Ну, тобто не Росія вже, я ще раз нагадаю, тиждень лякає сарматами, Пасійдонами, орешниками, буревестниками і ще там чимось. Ні-ні-ні. Це -ні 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 -ні, ні. США вынудили Росію. Просто трохи пізніше. А вони наперед, як завжди діяли, як з Україною наперед напали. Ну, щоби, не дай Бог, на них НАТО не напало. Так само і цього разу. Вони просто наперед почали випробовувати ядерку, ну, на випадок, якщо Штати теж захочуть. Ніхто не знає, що Трамп в виду говорять о ядерних іспитаннях. Ну, він, президент США, і последствия таких слов. Не ізб... Це ж не п'яний медведєв, який собі може чушністі в телеграм-каналах та будь-де, в принципі, якого ніхто ніколи не слухав, навіть коли він був ісполняючим обов'язаності президента. Це Соединенные Штаты, это президент Соединенных Штатов. Ну, нам, нам понимать, что слово президентское означает. Ладно, я тупой, говорит Медведев. Ты-то че? Дональд Трамп. Росія будуть, буде бути винуждена, а цініться лісообразнесть проведення полноценних ядерних іспитань написав Дімон в своєму англоязичному телеграм-каналі. Навіть бачите, переклав його, щоб Дональд Трамп його краще розумів. Але от знаєте, все, що вам треба знати про ядерку на території Росії на прикладі російського автопрома, просто один приклад, ніба пожалуйста. Я ті очі прошу. Скажи, що мені це показалось. Скажи, що це не твое. 30 кілометрів пробіга. <ріху> Доброе утро. Навіть нове в салоні ламається. Ну, тобто територія, яка не може випустити автомобіль, з якого не капає антифриз навіть в салоні. Розказує про бурєвєсніки. И про те, как и куда вона их будет запускать. Ну, у меня все. Мне кажется, с того буревестника уже давным-давно э, все сняли, что можно было вкрасть и продать. Проблема катастрофически большая. Мы же это понимаем. Поэтому максимально контролируйте. Видим, что начинают разворовывать. Есть полиция. Сразу заявление. У нас камер достаточно. Нашли негодяя посадили в тюрьму сразу восстановление. То есть, ну опять, сохранность – это лучше, чем искать. Нужно сделать так, чтобы люди с нехорошими намерениями даже близко не могли подойти к этому объекту. А что ведь бывает? Разворовывают? Хм. Белгородцы начали воровать кабели и аккумуляторы с аварийных генераторов, сказал губернатор Гладков. В Белгородской области проверили 228 резервных генераторов, из которых только 188 готовы к работе. Чиновники столкнулись с массовыми случаями вандализма и краж на объектах критической инфраструктуры. То есть, когда мы рассказывали, что это российская в форме военной заходит на территорию Украины и крадет пральни машинки, Техніку, брендові речі, праски, чайники і все, що може винести, тоді всім на території Росії було смішно. І вони казали: Та що ви починаєте? Звісно, ви хочете сказати, що ми прям такого придумали міф, що ми такого ніби ніколи не бачили, і це все крадемо і веземо з України. Хоча. Сотні фактів, підтверджених, цього є. А тепер, виявляється, білгородці почали жалуватися на те, що аварійні генератори хто то разі А хто це сделав? Не Ні ли це ваші любимі герої СВО, які не можуть більше нічого вкрасти з території України і тому приходиться вервати у своїх же. У генераторів аварійних. Какие-то того, чтобы обеспечить вас там, газом, теплом, светлом. Не знаю, где эти генераторы стоят. Наверное, от хорошей жизни они это делают. Наверное, от того, что жизнь на России с каждым днем становится интереснее, веселее, богаче. Что, какое-то оздоровление экономики, что ли, кто-то увидел? Мы пытаемся добиться сейчас чего? Вот Скотт Бессон говорит, что наша экономика, она вся построена на нефтедоходах. это соответствует действительности или нет? Если нам пытаются таким образом навязать поражение, мы, исходя из этого, должны сделать что? Продолжать бороться с инфляцией или переключиться на то, чтобы наша экономика была в правильном состоянии для обеспечения необходимого результата на поле боя? Сверните вы уже на Беуле, пожалуйста, и тоді вся эта система будет крошиться намного быстрее. Ну, это ж не складно, это ж не важко. это ж Подарунок будет для Украины и Свиту. Звенит на Биулину. В а? Все что мы сделаем сами. Мы нанесли удар по Киеву. Свет в Киеве нет, тепла в Киеве нет, воды в Киеве нет. Хорошо это или плохо? Я считаю хорошо. A few moments later. Мы продолжаем сбор для... Ну что Белгородской области будем покупать приборы, которые позволяют обогревать помещения которые позволяют готовить еду. В общем, все, что нужно для тех, кто, извините, является беженцами и тех, кто проживает в домах, находящихся в зоне блокаутов. Киевский режим бьет по гражданской и энергетической инфраструктуре. Регіонам ми повинні бути готові до всьому, коли ми вели ефіри зі студії з свічками, максимально приглушаючи, вимикаючи фон за собою, залишаючи тільки один освітлювальний прибор, тоді дуже смішно було комусь на території Росії. Казали, що ми влаштували цирк. А тепер за ними там енергетична батарейка зображена і написано 29% заряду. І чомусь вже не так смішно виходить. До речі, про біженців. Давайте трошечки теж скажу кілька слів. Ваше займається дає мені право відвіра наш право. Прям слізу уронив. Знаєте ці відео, коли жених бачить нівесту і не може стримати сліз. Як ви зрозуміли, Шаман і Мізуліна тепер сімя. Але ці двоє біженців, як там зараз у Фейсбуках дуже модно стало, ну, принаймні, з поширенням штучного інтелекту, у цих трьох братів сьогодні день народження, і їх ніхто не привітав. Так от ці двоє біженців змушені були їхати на окуповану Донеччину для того, щоб зареєструвати свій. Брак, тому що шлюбом це не назвеш. Так от цей брак, я сподіваюся, буде, знаєте, печатю на всій їхній житі. І, як ви розумієте, не знайшлося більше ніде на території Росії міста, яке могло би замість вдарити себе полбу рукою отак зареєструвати цей самий. Шлюб. Ну і здавалося би, та як, значить, як це по-російському, по, по, по окупаційному. вона не в ФАТі, вона не в сукні, вона в ну, майже ну, не в камуфляжі, а в зеленій значить, сорочці. тому що за воєнним временем. Женятся двое, регистрируют свой брак, чтобы все видели, как они любят родину. Але є нюанс. А нюанс, как вы розумієте, полягає в том, что Шаман и Мизулина, грозящие всему западному миру и загнивающему Западу, решили вступить в семейные ценности, В этот самый брак в прикидах от Итсен Лараун. Борцы с западными ценностями выложили за свои свадебные луки несколько тысяч долларов. Мизулина в хлопковой куртке за 150 тысяч рублей. Шаман в куртке рубашки того же бренда за 167 тысяч. Настоящие я русские патриоты за Россию ртом, телом, как вы понимаете, за люксовый... Париж. Ну, якось так воно виходить, звісно. Цікаво, чому Путін не нагородив їх, не знаю, за цю показательну любов. Перший заміститель председателя євроазіатського відділення Генеральної конференції церкви христиан-адвентістов седьмого дня. Чуть как-то не втыкается. Хм. А иголочка не серебряная, нет, случайно? Жаль. Что там? Китай бракованные прислал. Поржавели. Как и российская техника на складах. Ти посмотрікак. Ладно, хай в уже. буде, як буде. Ну, в общем, якби от така у нас получилася історія. От такий у нас получився огляд э, російської пропагандистської машини. Певно, на цьому ми поставимо крапку. Ну, не все ж відразу, розумієте? Бо перлав на російських телевізорах хватає кожного дня, але винести це все більше, ніж. На 20 хвилин, я думаю, неможливо. Тому що ви не сильно, знаєте, тут е, під ці російські волни потрапляли, їх е, пропагандистських машин. Давайте на цьому зупинимо. Дякую вам за перегляди, за вподобайки, за коментарі, які ви залишаєте під самим самим відео. Робіть так і надалі. Ну і бережіть себе. Побачимося з вами. Па-па. Щиро висловлюємо свою вдячність за допомогу у вигляді маніпулятора, а також за придбання автомобіля Toyota Хайлюкс. Вдячні 24-му каналу за даний приданий, приданий автомобіль нам. Два потужні автомобілі вже знаходяться на передовій та виконують бойові завдання. Благодійний фонд 24-го це сотні закритих зборів. На загальну суму понад 150 мільйонів гривень. А значить, це сотні придбаних автівок, дронів. Засобів РЕП і іншої такої потрібної їм техніки.